Шановні земляки, від найбільшої фракції, від усіх двадцяти семи депутатів опозиційного блоку в обласній раді ми сердечно вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим.
Рік, що минає, став першим у роботі депутатського корпусу Запорізької обласної ради нового скликання. Разом ми довели, що ми вміємо працювати відповідально, що ми вміємо працювати прозоро. Були певні помилки, однак були й суттєві досягнення. І в наступному році ми обов'язково покажемо, що можемо працювати особливо злагоджено і досягти розвитку Запорізького краю.
Ми пишаємося тим, що працювали з вами разом у нерозривній команді, шановні наші земляки.
Протягом року ваша підтримка та довіра надавала нам впевненості у власні сили, в те, що ми йдемо вірним шляхом.
У новий рік наша команда вступає з новими ідеями, амбітними проектами, спрямованими на розвиток та процвітання кожної території Запорізької області, на підтримку громадян.
Нехай рік, що минає, забере з собою усі негаразди, а щастя і достаток супроводжують ваші справи.
В новорічні та різдвяні дні, щоб ваші домівки переповнювалися любов'ю та щастям, щоб доля до вас була щедрою, щоб Бог беріг ваші родини та нашу Україну. Щиро вітаю вас всіх зі святом!
З Новим роком та Різдвом Христовим!